Наприклад, було дослідження, проведено на тваринах. Одна миша спостерігала за стражданнями іншої миші. І якщо вони до цього перебували в одній клітці, то спостерігачка відчувала біль і страх миші, яка страждала. Якщо до цього вони були незнайомі, тобто перебували в інших кімнатах, в різних клітках і не бачилися, у неї на рівні мозку, на рівні поведінки не було реакції емпатії. Пронаблюдавши тварин, дослідники вирішили дослідити не лише поведінку, а й сигнали мозку скорботних, які переживають складну втрату, тобто довготривалий розлад скорботи, і як емпатія впливає на їх страждання, на їх горе. І так, що для цього зробили, щоб дізнатися сигнали мозку? Взяли три типи фото. Фото близької людини, яка померла, фото близької людини, яка є живою, і фото незнайомця. Після кожного фото обличчя йшло зображення пораненої руки. І під час спостереження з'ясувалося, що коли скорботний бачить фото близької людини померлої і потім поранену руку, є сигнали мозку, які можуть свідчити про біль, про переживання, про співчуття. Коли ж були фото близької людини живої і незнайомця, то сигнали мозку були однакові. Тобто не відбувалося нічого такого, що ми б могли б характеризувати як прояв емпатії. Таким чином, вчені зробили висновок, що емпатія дійсно є, і вона присутня, але до померлої людини, а не до живої.